ЛСПД, що за діла? Вас їздити не вчили?
НГшки нема в стейті.
НГшка есть. Ну там просто, ну,
Що, один?
НГ є.
Решта де?
А там много кто не может.
Так хай зайдуть, я їм рольки дам.
Тогда.
НГ зайдите в стейт.
Ми за кермом.
Так, ЛСПД, можете, можете наперед вдягати, бро...
Они просто эм,
вдягати броніки, щоб у вас було.
Некоторые просто за рулем, некоторые, ну, уже есть здесь.
Не знаю, я за рулем, я не можу.
У мене краш, пересядьте за машину.
О, бляха.
Да, сяду, сяду.
Что, и мотовозку какую-то крашнуло?
Ні, ні, ні.
Нормально, нормально, я переходив в стейт.
Не, все было хорошо. Нормально все.
ЛСПД. Якщо там Лікс за рулем, я даже не буду не той. Ага, ну Лікс там, понятно.
Мекос, так і все чисто.
Да, я вже пролетів і Грейпсід, і селище, нікого нема.
Їдем, їдем,
Заберіть мене ззаді.
Там все чисто.
Дякую.
А, якщо. А, ну окей. Але все одно їдемо колоною.
Ну конечно.
Вона щось, вона щось тут люди трохи. Трохи, да. Трохи дуркують.
Ёб твою.
Да, дивіться, я пролетів уже скільки раз туди-сюди, нікого нема.
А, ну, чудово, чудово тоді.
Та я тебе бачу.
Хто мене бачить?
Я на дроні ж тебе кошмарив. Що ти навколо мене крутився.
Я тебе. А, це ти, блядь.
<laughs>
Понял.
Макс, надо было его сбивать. <laughs>
Нормально.
Хочете поржать?
Ну,
У мене паливо, у мене паливо закінчилось.
Ну, давай.
<laughs> неплохо.
Нормально.
Блядь, зараз буде.
Непогано.
Все.
Так- Только большая про...
посадочка.
большая просьба не в нас.
Ну, мы, мы тебя подберем.
Та братва, ну я ж, блядь, ну тоже ж не пальцем деланный.
С канистрами заходишь.
У мене все є, блядь, ну що ви починаєте оце?
Ну хорошо.
Я ж то вже, блядь,
Не перший раз.
Мене, мене Кент не в гості, він мені через телефон каже інфу.
Мгм.
Пише точніше.
Зачем?
Не знаю. Без поняття просто.
Що там?
Звертається Національна гвардія.
Коли ми ж знаємо, що ти.
У нас, у нас, у нас даже фамки такого нема, блядь, щоб отак от зливали.
Ні, але він не фамці, він хоче вступити до ЛСПД, він мені отут пише через СМС на першого ні, поки нікого.
Бля, у мене був откат чи ні?
Перший.
О, я откат собі сохранив, у мене паливо закінчилося, блядь.
А йоп.
А як я красиво, блядь, аварійну посадочку оформив, пацани, якщо ви бачили.
Ну і все, значить, на вечірньому каже, що ФСД не допрацьовує.
А нічого, що.
Ні, До ФСД немає претензій, кстати, по авіації вообще.
Ну вот.
За авіацією прямий цей слідкує е, авіація.
Ф С Д только просить, э, если что, там, типа, или мы просим підтримку, то, типа, не надо заебать Ф С Д, вони нормальні ребята.
А при чем тут Ф С Д вообще, я не понял.
Потому что, ну, все нас свинят.
Ф С Д хороша.
Нормально Ф С Д, нормально работает.
Ф С Д, Ф С Д хороша контора, кстати.
Нормально работают они.
Двери ломаем, машины ломаем. Класс.
Нормальні пацани, кстати, да.
Угу.
<laughs>
Я вообще коли був, я вообще коли був на обзвоні на генерала, я хотів жіночий батальйон зробити.
Назус.
О как! О как!
Блять, адміни, адміни з мене орали просто.
А, а чим батальйон займатися буде?
А їбать, у мене там презентація була, я розписував повністю, чим вони повинні займатися.
Ебать жінок.
Короче, вони повністю займаються, от, наприклад, крафтом.
Почекати, на щось з мотовозкою не то.
Нормально, нормально, все нормально.
Вони як, е, м, там, типа, у них є, е, вони займаються м- учетом медицини, там, аптечки, вся хуйня. Если надо докупить, вони їдуть докупляють, потом е, енергетики, потом е, кадрові аудити всі проверяють, аудити крафта проверяють повністю все вони.
Неплохо.
Ага, то типа як наш О П М, понятно.
Інвентариза... Інвентаризацію склада проводять для БПшки, якщо їм надо, короче, це понял?
Єбать, е, за що ти так жінок не любиш, скажи, будь ласка.
А можна мені в цей отряд?
А, блядь, не в том, не в том.
Якось?
Там куча всяких нюансів було, я розказував це все типам, і вони... Один, один каже, ну я не буду казати, хто це сказав, одному охуєнно понравилось, типа. Він каже: "Єбать, ну це щось нове, єбать.
Ага.
Якщо ти
А чо не
На мужика,
хочеш".
скажеш?
на му а ну чекай, на мужика хто це сказав?
Я не буду казати.
Понятно.
Ну нахуя мені це давати?
Мужика.
Какая разница, кто сказал, ребята,
Причому
Ну да.
come on.
людина, людина реально толкова, ну типа, він обоснував, типа, єбать, а, а ті там, знаєш, типа, ха-ха-хі-хі. Він типа, блядь, а чо ха-ха-хі-хі, ебать, ну реально, типа, ну от реально, а чо ха-ха-хі-хі?
А можна то от зробити жіночий батальйон медиків.
Ну ж, блядь, вай- вайб, ебать, свій який-то определенний, блядь, яка своя жіноча, жіноча движуха в армії була б, ебать, типа, там, якийсь там, може,
Ні, батальйон медиків і так буде. Чекайте ж.
А. А, чекаю.
кого чекать, блядь? Я вже чекав, нахуй.
<laughs> Чекай.
Я вже заїбався другий рік чекать.
Боже, Лікс, що сталося? Що ж?
Ну, М'якос, дивись. Ти знаєш, хто це затримує?
Я не вірю, ну, я не буду нічого слухати, це все, блядь, піздологія ні о чому. Я вже багато що чув і багато що повний піздеж.
Круто.
Я воно тільки дочитав, дочекався, коли, блядь, поміняю два, вер... два транспортних средства поміняли. А, і ще інсуги нам. Правда, не інсуги нам, нам поміняли, як вони там називаються.
На Мицуги только улучшили.
На Минсухе, да.
Ну, вони не інсуги, вообще-то, вони, зараз скажу, як вони називаються.
Да. Они чуть друг по-другому называются.
Я, чесно, я ще даже сам не вивчив, блядь, потому що... Сейчас, секундочку. Свої транспорти нові я вивчив. А це, блядь, секунду, як вони...
Лікс, що за біда? Куди пропали?
Гуркха вони називаються. Усьо.
Ой, ебан в рот.
О. Хеві, Хеві Гуркха. Це ти надо.
Ничего себе название придумали для него.
Так вони ж не, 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 эти, не інсургенти. Це типа, ну, друга машина.
Ну, так вони лучше, вони побистріше трошки будуть, чим інсургенти.
Ну да.
Ну от у Фібов вони же ж інсургенти, правильно?
Ага.
Ні, Фібов теж
Ні, скажу.
Ні,
А, Гурха теж, да?
Ні.
Да.
Да.
А, ну, а тоді казали, блядь, сделайте нам. А, м- а я не мог одному типу доказати. Він оце предлагає, каже, в'їбіть нам стоїть же, короче, щось там начав. Та я говорю, чувак, ти розумієш, кажу, що це не, блядь, не той транспорт. Ну, типа, це не інсуги. Єбать, а він оце, блядь, і дальше, блядь, оце. Давайте сделайте нам інсургенти, єбать. Ну, мені, кстати, цей самолётик великий нравится, він прикольний.
Угу.
Він і ощущається прикольно. А оця хуйня мала, блядь, для тренировок, ну це дичь повна.
Кукурузник оцей двохмісний.
Двохмісний, це ужас просто.
За говно єбане.
Єбать, воно якесь таке дурне, блядь, воно як його, блядь, ну. Ти раз вліво чуть-чуть даєш, блядь, воно, он, сука, отаке якесь невміняєме.
Ну, воно крен просто робить собі повністю.
Дивись, не.
Міг, міг нормально.
Чого інсургенти? Бо інсургенти раніше були постійно в Сампі.
десять сімдесят вісім Форт Занкуда.
Тому всі звикли, що всі на інсугах катаються.
Я кажу, що їх немає, їх убрали, типа. І чувак доказував, оте, що появилось, це інсургент. Я кажу, це не інсургент. Зайди, блядь, в транспорт і почитай, як він називається. І він тільки потім, коли, блядь, зайшов планшет в транспорт, блядь, армії і побачив, що це не інсургент, його попустило, слава Богу. Він поняв, що це не інсургент.
Є. Є й такі.
А, ну,
Опять же, мы очень долго это ждали.
Всі, хто на Ф З, бігом на розгрузку.
десять сімдесят вісім Форт Занкуда.
Так затримати.
Де він, де він? Де він?
Двоє людей стріляють по мені, взльотна полоса.
десять чотири, зараз будуть знищені вони.
Ого, кого?
Тип, кстати, хотел приехать на ка пэ пэ один, посмотрел, что колонна едет, то передумал ехать.
Мгм.
<laughs> Я просто смотрю, типа, боком.
Если я сейчас успею, я возьму Хантера и разъебу их.
Та за що?
В смысле, за що? За... За дело.
Просто того, що він може.
А,
Було втрачено, вони десь знаходяться на території.
повноваження такі, я понял.
Зараз пошукаємо, колего, пошукаємо.
Все, давайте Л С П Д тут останьте в бучку.
Да.
Все, ми можемо вирушати вже, все.
Так, секунду, так.
Мене
А, ви,
э,
доставку не лишають?
думаю, да, а фіби залишаються.
Все, давайте Л С П Д або вітром здуваєтесь, або їдемо на Л С П Д.
Чуєте, Н Джі, може, давайте перед щас легенько загрузочкою знайдемо реально тих двох типів.
Давайте по- пошукаємо в натурі. Я сейчас быстро пос- просканирую с ракетами их.
Все, вони знищені.
Фіби, ви не виїжджаєте.
А кому, везе, а кому дальше везем?
Давайте мотузку ставимо, розгружаємо.
Фібам чи кому?
Фібам, да.
Да-да-да, фибам.
Фібам.
А, окей, сейчас я помогу вам, подождите, я сейчас гляну их тут. Ну, я только вас бачу.
Можете соточку нам закинути.
Ну, ЗПС-ка чистая.
Сейчас, подожди.
Это, наверное, ближе, типа, какие-то.
Короче, ми тоді починаємо по чуть-чуть. е,
Да.
Давайте, ну, я сейчас сяду до вас. Сюда.
Я сейчас Брэдлю возьму, ребят, поезжу.
Там Скажете, коли нам замовлять.
Біля цього.
Да-да-да.
Біля, біля казарм, біля казарм спорт, спортмайданчику м, я нікого не бачу.
Да-да-да.
А К П П закрили, коли заїжджали?
Не знаю, я не, я не був на К П П.
Да-да, закрыли. Сейчас я Брэдлик возьму, по чеку по...
Зараз я провірю гаражі.
Поїжджу.
А, їх, походу, затримали все.
Да, да.
А, ось все, все, їх, їх тормознули. Біля Д В. Все, я лечу до вас помагати.
Ну що, Дельта отработала?
Та там, блядь, дві же, там дві машини наших.
Ух ти що, ти що.
Блядь, та там такі тігри, нахуй, що пиздец.
Нахуй. Та що нахуй голлівудський екшен, блядь.
А ти що, блядь, куди там нахуй? Ти що?
М.
десять сімдесят вісім відбій.
Полетели.
Я знаю, кто это.
Дякую за роботу.
Знаешь, я ему догану выпишу.
Кому?
А есть один человечек.
Я догадываюсь даже, кто это.
А ви чули, що Канапка, блядь, десь там появився в Говці?
Да, він прокурор щас потужний.
Господи, давайте його сюди на Ф З, блядь.
<laughs>
Розкажемо йому, блядь. Ебать, я помню, він.
Ні, так так прокурорам нельзя. Ну, типу, вони ж до нас можуть прийти максимум цей на перевірку.
Якщо я не ошибаюсь, він колись дав догану Бруно, блядь, коли я прийшов в армію. Короче, це був такий цирк, блядь, просто. Цирк уродов. Просто. Ужас. Я так орав просто. Каже: "Пан генерал, блядь, я вам винесу догану, блядь". Думаю, ого, давай, блядь, поехали.
Мгм. Типу він на прокурорі, типу, догану видав йому?
Да, щось там, щось там, блядь, щось там таке було.
М.
Да, він якимось там прокурором був, по-моєму. Ну, все буквально ми сьогодні в сімейному войсі обсуждали, пацани теж, кри- каже, цей, блядь, невменяемый, каже.
Так, все, это такое не надо, чтобы было. Потому что куратор будет смотреть.
Кажуть, эти, эти ебаные хохлы.
Можете замовляти. Фібу, можете.
Там, блядь, их надо было давно уже откидать, блядь.
Ну, я просто.
Типа, э, вы из Том и Джерри остаетесь потом на плацу.
М- Мальчики, что мы? А, понял, ждем, ждем.
Сейчас.
До выяснения.
Ждем.
Так.
А, в смысле? Ну, я подав заявку на
Ти откинеш?
А ви остає ви остаєтесь в
цей.
Я сказал, до выяснения
фібах, якщо
На виїзд.
на плацу после потасовки.
Леон, чи ви
Так,
Якщо
валите?
садитесь.
Лео
Давайте, загружаем, загружаем.
Я написав, я відкинув.
того, що да, а от з усіма іншими даже не знаю
Надо откидывать до постачания, а не
А я коли відкинув?
навряд чи.
Ты откинул во время.
Ну, так.
Ну, бо, в принципі, ну, якщо, типу, Леон,
Я до відкинув.
Ты откинул, когда мы уже собрались и уже были на, на плацу.
в мене така догадка, що всі ці Пабло, Айрі підуть сразу на сідовню.
Ну, так якщо мене не було в штаті.
Без роздумій.
В штате.
Ой, то есть, если, если, дивись, нет,
Все, можно погрузиться, да? О,
О, все, на
если мене не було.
Да, да, да.
плац, короче, на плац.
А чо вони а чо
Полковничек, загрузимся.
Да, да.
вони, типу, так сильно згоріли на, типу, так понимаю, на тебе чи на фібовню, із-за чого?
М.
Вони згоріли не на мене, а на відкат рейду.
А, ото, типа, на розморозку?
Мгм.
Ну
Эктор, чуешь?
А ти ж подавав, і ти ж скаргу, да, подавав, я бачив?
Шо ні, на рейд, е, ну, Ейтірі подавала там апілку на
Я я подавала, да.
А, да, я ж читав.
Ну, я т я читав, ну, там, в принципі, аргументи всі про я, конечно, подохуел з скріншота з я зн давай так, я знаю, звідки він, і на этом остановимся, типа.
Стала там, да. Ну і добре.
Да. Но ти там всё, типу, чесно, ти всё правильно розписала, типу, що, ну, це це неправильно якось, типу.
Ну от, ну чесно, я думала, що мені за це прилетить як нечесно, якась ще фігня, ну.
Е, з за що? За то, що ти, типу, б бунт решила сделать?
Ну, це не бунт, це скарга, і скарга притом на адміністратора, і притом, ну да.
Ну і що? Ну, подожди, і ну, давай так, типу, кун.
А, все, сейчас, сейчас проверим.
Тут ящик кладемо.
Да-да, все.
Садимся по машинам. Давайте.
Эмильен, по машинам, блядь.
Да ну, а потом зайдешь в офис, я тебе кое-что расскажу, окей?
А, я поїду з цим. З Джоні. Сідайте до Ектора один хтось.
Я сейчас стой приду, мне надо с Дельта разобраться.
Боже.
Да, окей, окей, иди. Всё, поехали.
Все, ми виїжджаємо.
Ви поведете колону чи тобто
О.
Ну, хотите, ведите вы.
Да, фіби, хай ти шо, а хто, блядь, ведіть, конечно. Бля, я помню прикол, блядь, залетів я в апреле в U S S S. Питаю, короче, щось якесь собрання було. Короче, в итоге л- льотна ліцензія, льотна ліцензія була тільки у Ектора і у мене.
Що ти? Давай.
І це був піздець, блядь. Ніхто не вміє ні літати, ні хуя, блядь.
Не, давай. Оп. Ну.
Ой-ой-ой. Тихо, тихо, нема.
Сем, Сем, ти- тобі треба назад.
А всі інші фі- фіби позаду
О, поедь назад.
Да, якщо фіби спереді, то.
їдуть.
Джоник, Джоник, аккуратней, Джоник.
Едь последний наш Сэм.
Скільки мотовозка їде,
О,
Поняв.
скажи, будь ласка.
Данон,
сто двадцять.
Понял, давай, братик, делай, делай.
закинь в список за Дельта.
По трасі сто двадцять сто десять.
Мотовозки?
Господи.
Мотовозка? А, бля, я ж не бачу спідометра, коли я з ким-то їду.
Ну, зараз дев'яносто дев'ять.
Мгм.
Если сейчас Эктор въебе бутылку Хортицы одну, то, блядь, він вам покаже нахуй, блядь, ветер.
<chuckles> Нет, лучше такое не
<laughs> Вона тепнеться туди.
До фібо...
надо.
До фібовні, бля, він залетить нахуй на ту фібовню.
Лучше.
сто десять.
О, кстати, а, у, а в фібовні ламається оця клетка?
Яка клітка?
А ота, типа, як... Е... Блядь, як вам об'яснить, короче. Оцей забор перший оцей, він не ламається?
Да, це наше К П П два неофіційне.
Ну, воно ламається чи ні?
Да.
Потому що в НГшки вну...
Що, за, за, забор на железку?
Е, в НГшки внутрі, короче, оця перегородка, вона ламається.
Мгм.
А оце, що вокруг бази, то ніхуя воно не ламається.
Угу. Не, ну да, фіби люблять виїжджати через е, железку туди, типу, з...
Через железку.
Ну, не факт.
Чор...
Я.
Чорний вход, чорний вход.
Ну, та й там всі, б- хто б там не стояв на льоді, там всі фіби виїжджають.
Да. І причому теж і не факт, що на НРДшних тачках, просто хто на чому, той виїжджає, типу, через забор.
Да. Бачите, даже залів... залівних нема, щоб залив хтось.
Не, ну, у мене мислі були, але я думаю, що я своїх буду сажати.
На кічу, да?
Угу.
Не по-пацанськи якось.
Бля, я помню, у нас був один такий е, молодий, блядь, пілот такий, охуєнний тип такий. Щось ми вдвоєм кафали типа. Він каже: "Можна я його, типа, фібовню повезу, там, ти там со мною за рулем?" Я такий: "Окей". Короче, він до типа, то у нього там откат, він його кафнув, все чітко. І він такий тому типу каже: "Чуєш, братуха, ти знаєш, чим пахне?" Він такий: "Чим?" Каже: "Пахне кічей". Єбать, я з нього просто орнув, з того малого, блядь. Він просто уничтожав базаром.
І
Жалко, що він десь пропав, блядь.
Чисто потужничав, да?
Так він типу каже: "Братуха", каже, він йому Міранду зачитав, поняв?
Мгм.
Каже, типа, шановний затриманий, каже: "Чуєте запах?" Він каже: "Ні". Він каже: "Запах кічі чуєш?" Єбать, а я сижу, мене нахуй рве просто. Я такий щось під півком був. Я кажу: "Чуєш, старий, кажу, єбать ти, блядь, малий, блядь, мочиш нахуй".
Не, ну молодець, молодець, на уверенном, на уверенном.
Каже, запах, чуєш, запах, запах кічі, блядь.
Чуєш, Єгірі, п- слідущу будемо пробувати, як вказано, повести.
Мгм, окей.
Ну, почекай, ну хто в нас ще остався? Мара вже ж вийшла з колоди, да?
Одеса і Мара. Да. Одеса і Мара залишились.
А жовті є?
Ну тут, ну, це гра в рулетку, я не знаю, будуть чи не будуть тут.
Ну, кстати, странно, тисяча вісімсот онлайна і не ті, не ті не, не перекрили.
Фармля, фарміли.
Ну, я не знаю, тут не вгадаєш.
Ну да.
А що у вас прям вообще вообще все плохо?
Ну, у нас дев'яносто тисяч було. Десь так.
А сколько, а
Так если, тем более, це сьогодні твій последний день, т- ну, типа, чи не тобі закривати?
Ну, я ж, типу, ну, не хочу бути мразью і хочу щось залишити, щоб наступні люди.
что это этот э, вопрос? А у вас, э,
Ну, ми, ми, ну, ми вам тоді охуєнно триста плюс оставили.
Да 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 да.
что это вопросик? А у вас у когось есть э, норма больше косаря?
Нет.
Ага, понял.
Та косарь це ніхуя себе тоже.
Да не, ну, в принципе, бля. Зато прикольно, коли, блядь, полторушка була у Дельти, то, блядь, ну там всі адекватні були, типа, ніхто не зливав нічого. То, блядь, їм хватало отак от, вони успівали. Я помню, і на, блядь, і туди, і туди, і їм там хватало з головою. І дев'ятки крафтить на бронебойки все підряд.
А куда?
Бля, лучше направо.
Куда? Алло? Куда он, он поехал?
Подъедь до них чуть ближе.
А що, не сюдою?
А я знаю, все.
Прям.
Сюди,
Нет,
Вообще-то надо заезжать
сюди.
я просто имею в виду, ну, T R
тудой, блядь.
О, да ну, зайди в спецзв'язок.
X, куда он поехал?
А, три ікс, а, ну ладно.
А, три.
Ну, т- вопрос, типа, куда?
Я думав, мотовозка, думаю, що за
Ну,
А мне
хуйня.
це бул ну, бул булка.
нравится, мне нравится тудой заезжать.
Це булка, всё получается.
Так, кому мотовозки треба розгрузити для завдання? Треба щось, ні?
Да ну, спецзв'язок зайди.
Мені не надо, не.
Дорозгружай.
Я вже давно його сделал.
Так, все, я.